Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з числом та цифрою один та з числом та цифрою два, з таким поняттям, як пара, та поняттям широкий та вузький. Дітки, послухайте. Одна квіточка, одна морквинка, одна ялинка, один банан. Яке я число називала? Число один. Позначаю цифрою один. Пара рукавичок, пара шкарпеток, дві сливи, два олівця. Отже, ми називали число два, яке позначають цифрою два. Назвіть предмети, яких по одному. Один паровоз, один метелик. Яких предметів по два? Пара ковзанів, пара чобітків. Розкладемо предмети по коробкам. Пару шкарпеток покладемо в коробку з цифрою два. Один м'яч покладемо в коробку з цифрою один. Пару рукавичок кладемо в коробку з цифрою два. Один паровоз покладемо в коробку з цифрою один. Пару туфель покладемо в коробку з цифрою два. Одну машину покладемо в коробку з цифрою один. Молодці! Цифра два вирішила пограти з нами в хованки. Давайте її шукати.
Погляньте, цифри стали у рядок. Один, два, один, два, один. Яка цифра наступна? Так, вірно, два. А ось цифри стали вже інші. Два, один, два, один, два. Яка цифра наступна? Один. Наступний рядок цифр. Два, два, один, один, два, два, один. Яка цифра наступна? Цифра один. Молодці. Наступний рядок. Два, два, один, два, два, один, два, два, один. Яке наступне число? Два. Молодці. Дітки, давайте пригадаємо, що таке пара. Це два предмета. А тепер спробуйте визначити, який предмет широкий, а який вузький.
Молодці! Сподіваюсь, що вам сподобалися ігри. До побачення! До нових зустрічей!